Вітаю всіх! Пропоную подивитися подарунки від неділі. Спішать подарунки, до кожного якийсь свій на цей день, на 25 травня. Дивимося, кому і що подарує цей чудовий день. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас подарунок. Подарунок для вас — це буде ваша родина. Щось у вашій родині буде, або якесь свято, або, можливо, взагалі ви будете відчувати підтримку своєї родини. А ще, можливо, загалом у вас буде такий день емоційно насичений, гармонійний, у колі близьких, рідних для вас людей. Можливо, взагалі у вас буде така підтримка від вашої родини на цей день. І питання вашої родини, ваших сімейних стосунків, можливо, підтримки близьких людей, а в когось навіть матеріальний достаток принесуть вам саме той подарунок, якого ви очікуєте. Тому найкраще, що в цей день ви можете зробити, це провести час у колі близьких і рідних людей, тому що наразі ви заслужили на свій відпочинок. Тому розслабляйтеся, отримуйте море прекрасних емоцій, набирайтеся сили для нового ривка, ну і закріпіть якийсь попередній успіх. Чим ви можете закріпити? Ну, наприклад, хтось може собі купити якийсь подаруночок, навіть якщо це щось невелике і незначне. А можливо, хтось давно планував якусь покупку, ви її зробите, будете з задоволенням користуватися. Хтось, можливо, якийсь смаколик з'їсть, а хтось просто вип'є смачної кави. Тобто кожен себе може винагородити так, як ви вважаєте за потрібне. Для когось винагородою може навіть стати те, що ви на 20 хвилин виділите собі часу і сядете, помалюєте, якщо ви любите тим займатися. Ну, тобто це повинно щось таке бути заняття або щось таке, що ви маєте зробити, що буде приносити вам задоволення і насолоду. Другий варіант для вас — Верховна Жриця. По Верховній Жриці, можливо, для вас вже будуть приходити якісь або прозріння, або, можливо, ви будете, ну, відчувати, що якісь знання ви вже ними оволоділи. Тобто щось, можливо, ви вивчали, і для вас стане подарунком, що ви зможете ці знання в цей день застосувати. Можливо, і ще у вас на цей день буде так розвинена інтуїція, коли ви будете дійсно розуміти, в якому напрямку вам рухатися, чого ви бажаєте, як то повинно бути. І це буде для вас подарунком, тому що саме ваша інтуїція може підказати вам правильний шлях для того, щоб ви або зміцнили свої сімейні стосунки, можливо, стосунки із вашими діточками, у кого діточки вже є. Ну, тому у вас буде такий день спокійний, гармонійний. Ну, якісь домашні справи у вас можуть бути, виходити на перший план, але вони вам будуть не тяжкими. Але є ще для вас таке застереження, що попри те, що ви зможете в цей день отримати свої подаруночки завдяки собі самим, все ж таки не варто поспішати приймати на віру всю інформацію, що буде надходити, тому що ви можете зіткнутися або з дезінформацією, або ви зможете зіткнутися з якимось закритим боком від вас, і це може викликати у вас певні хвилювання, сумніви, але вам не варто поспішати прояснювати ту ситуацію, краще дослухайтеся до своїх передчуттів, і день вам буде подарунком. Ще для когось можу додати, що, можливо, будуть гарні стосунки із вашою мамою, і ви, можливо, в цей день будете відчувати інтуїтивно один одного. Це був другий варіант. Третій варіант – подарунок для вас. П'ятірка пентаклів говорить про те, що, можливо, у вас на цей день буде подарунком те, що ви вже вийдете із якихось своїх складних ситуацій. Хтось, можливо, буде виходити із хворобливого стану. Якщо ви хворіли, щось у вас там було не так, як вам хотілося би в житті, то ви вже звідти підете і почнете рухатися, шукати якісь виходи із складних своїх ситуацій. Для когось, можливо, будуть актуальними питання, що пов'язані із вашими фінансами. Тобто це може бути просто в цей день у вас якась фінансова криза, або у вас будуть забагато думок про роботу, ну, а хтось, можливо, буде шукати якісь додаткові джерела ваших доходів. І якщо у вас є така мета, ви зможете цього досягти, і це буде вам подарунком. Ну, а ще, можливо, ви будете відчувати, що у вас, ну, такі, попри те, що якийсь нестабільний період у вашому житті, щось там у вас незрозуміло, ви, можливо, саме в цей день відчуєте полегшення від того напруження, в якому ви перебували до цього моменту. Тому зважайте на те, що у вас є можливість в цей день уже відсторонитися від певних проблем, піти вже на одужання, хто хворів, хтось, можливо, вже віднайде якісь додаткові джерела ваших фінансів для заробляння їх, і також це буде для вас подарунком від неділі. А я бажаю всім прекрасного недільного дня.